Співами збирають на протези для військових. У Чернівцях відбувся благодійний концерт «Нескорені». Марта Липчей, Кола, Роксолана та Енджі Крейду – це нові обличчя сучасної української музики. Молоді та талановиті дівчата завітали до Чернівців із благодійним концертом.
Говори зі мною, говори зі мною, а навіть слова ці нічого не змінять, а ти все говори зі мною.
Тур «Нескорені» всеукраїнський. Його головна мета – профінансувати протез конкретному бійцю з міста чи області, де проходить концерт, каже ініціаторка туру Марта Липчей.
Ми звертали увагу на складні випадки, де держава не може покрити повну вартість протезу. Також ми звертали увагу на побажання самих бійців, тому що багато з них хочуть повернутися знову в стрій. Івано-Франківськ – це Ярослав Слободян, Хмельниччина – це Іван Дзюба, якому ми, до речі, вручили протези вже у Львові, дві стопи.
Гроші, зібрані у Чернівцях, мають повернути до повноцінного життя буковинця Дмитра Мойсюка, який отримав поранення під Лиманом.
Думав, що може якось врятують, щоб хоча б щоб просто була. Але ампутували руку. Мої мрії – це отримати біонічний протез для того, щоб продовжити мою мрію. Я мрію вже грати більш професіонально вже на електрогітарі.
Сам Дмитро відвідати концерт не зміг, утім організатори запросили батьків хлопця і поспілкувалися з ними.
Якщо я маю право так сказати, від всіх мамів України, дякуємо вам гарно за все, що ви робите.
Так, то дуже інтересно вийшло. Я прямо не ожидав, що так буде. Дівчата вийшли, ти, ти думаєш, що таке?
Щоб всі хлопці, щоб вернулися всі живі і здорові.
Невже так? Так, так.
Ми цього бажаємо всім.
Молоді артистки розповідають, намагаються якомога частіше відвідувати військовослужбовців у госпіталях та їздити з концертами у прифронтові міста. У Чернівцях співали композиції на вірші українських письменників та власні пісні.
Але пісні в основному надихаючі, десь трішки є такі підбадьорюючі, десь поплакати без цього нікуди. Тому мені здається, що от всі пісні, які по, по настрою можуть існувати, вони в нас в концерті є.
Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, так як відьма скаже.
Енергійна Енджі Крейда згадує свої найвідоміші композиції «Вража», «Байрактар» та «Батько наш Бандера» створювала вдома у Житомирській області.
В той час десь під Коростишевом стояли, стояла колона, яку благополучно наші хлопці розбили.
І е, літали літаки, і, і це було видно, як наші хлопці літають за цими дронами, за цими літаками. І прям, ну, це страшно, тому що ти не знаєш, зараз тобі осколок прилетить в хату і тебе нема.
Страшно та боляче від новин буває і досі, зізнається Анастасія Прудіус, відома слухачам як Кола. Утім, на думку співачки, саме зараз молоді артисти мають працювати якомога більше.
Дуже часто сьогодні ми можемо бачити релізи, тому що всі хочуть якомога швидше заповнити простір українською музикою, щоб вже в тих, хто ще й досі слухає російські пісні, не було вже вибору слухати їх, щоб було дуже багато, щоб розмаїття було в різних стилях, жанрах.
Ай, чи то день, чи то ніч, чи разом.
Тур «Нескорені» вже відіграли в Одесі, Львові, Хмельницькому, Івано-Франківську та Вінниці. На черзі Полтава, Рівне, Луцьк та Київ. Олена Крячко, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал С чотири.